Сергій Сологуб. Батько трьох дітей, пастор Ірпінської біблійної церкви, автор. Одружений більше двадцяти років, разом з дружиною Тетяною виховують Аню, Владислава та Єгора. Написав та видав такі книги, як «Абетка поклоніння у сім'ї», «Моменти сімейного поклоніння», що перекладені та видані англійською, німецькою та китайською мовами. Неймовірний вплив на його формування справили наставники Віктор та Андрій, а згодом пастори Рьотінг та Микола. Вважає, що справжній вплив – це щоденно ходити з Христом і у цю подорож залучити інших людей. Хобі – розробка програм та додатків, що спрощують служіння та автоматизують роботу. Вважатиме своє життя справді впливовим, якщо онуки будуть любити Бога більше, ніж його діти, а його діти більше, ніж він з Танією.
Дивився на своє фото і подумав, добре, що в житті я веселіший, ніж на тому фото. Я тут для того, щоб ми зараз з вами продовжили поклоніння. Щойно ми мали чудовий час поклоніння музичного, коли наша душа, наше серце могло співати Богові. Але Бог, пам'ятаєте, Він закликає нас любити Його також нашим розумом. Тому я хотів би от наступні десять хвилин, щоб ми подумали на те, як Він, як Творець, впливає на нас. Ця теза, яку ми будемо озвучувати і повторювати протягом цих десяти хвилин, його вплив безмежний, його вплив безмежний. Подумайте про батьківство Бога. Про батьківство Бога. Можна наступний слайд? Презентатор чомусь не працює. Бог впливає вічно як батько. Бог впливає вічно. До того, як ти і я, ми народилися. До того, як народилися наші батьки. До того, як народилися наші дідусь з бабусею. За багато сторіч, тисячоріч до того Бог вже виливав, випромінював свій вплив на цю вселенну. Подумайте про це. Ми прийшли вже історію, Він дав нам життя, вже історію, яку Він творить. Пройде час нашого життя, наше життя одного моменту закінчиться, а Бог буде продовжувати впливати на цей світ своєю батьківською любов'ю. Я не знаю, чи ви читали книгу «Священний роман» Елдріджа. Він описує те, що мені дуже сподобалась така думка, що Бог впливає на нас не тільки, коли ми вже познайомились з Ним, але забагато до того. Вже в дитинстві, через природу, через добрих людей, через людей, які свідчать нам Євангелія. Бог задовго до того, як ми освідомимо Його присутність в нашому житті, Він вже впливає на нас. Його вплив безмежний. У якості текста я вибрав, можна там слайд наступний, щоб запустилася все ж таки презентація, будь ласка.
В якості текста я вибрав текст із Псалму сімдесят сьомого. Це псалом про сімейне поклоніння. сімдесят сьомий, о, дякую, дуже дякую. сімдесят сьомий псалом, сьомий вірш. Це один єдиний текст, над яким ми будемо роздумувати сьогодні. «І положать на Бога надію свою». Бог вічно впливає. І автор каже, що батьки мають передати щось дітям, щось молодому поколінню, воно має передавати щось наступному поколінню. Що передати? Положать на Бога надію свою і не забудуть діл Божих Його, Його ж заповіді берегтимуть. Не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть. Якщо ми спробуємо подивитися на цей текст у вимірі часу, далі на цьому форумі ми почуємо те, як впливав Ісус, те, як впливали учні. Зараз ми говоримо про особу Бога в цілому. І от у вимірі часу, зауважте, перша частина тексту «положать на Бога надію свою». Це про минуле, теперішнє чи майбутнє. Про що це? Це про майбутнє. Бог впливає. І Він хоче, щоб ми на нього, так як Він має свій безмежний вплив і ввечері сьогодні, ми ще не дійшли у просторі часу до вечора, але Його вплив вже там. І в завтрашньому дні, і в майбутньому нашому. Когось очікує контрольна, когось очікує здача ен ем те, хтось е, мріє поступити в університет, хтось мріє кудись поїхати, хтось переживає по поводу повісток, тому що є виклики, йти в армію чи не йти, є різні думки в хлопців. Є майбутнє, яке нам невідоме. І текст говорить про те, що Божий вплив розповсюджується на майбутнє, і ми маємо навчитися покладати нашу надію на Бога, який у майбутньому. Далі, не забудуть діл Божих. Це про яку частину часу? Це про минуле. Тобто є діла Божі в твоєму житті, в моєму житті Бог щось робив. Ми маємо це пам'ятати. І наступне, його ж заповіді берегтимуть. Це про яку частину? Це про теперішнє. І от в мене був дуже великий челендж, всього десять хвилин говорити про Божий вплив. Є текст, і я подумав, про що можна було би казати. І зазвичай, коли ми думаємо про вплив, я не знаю, поправте мене, якщо я не так думаю, ми завжди говоримо про щось майбутнє. Тобто ми в майбутньому якусь маємо випрацювати стратегію, досягати учнів Христа, щось зробити, щоб майбутнє наше змінилось, майбутнє України змінилось. Це досить популярно, думати про майбутнє. Але я хотів би зауважити, що минуле, от це неочікувано можливо для молодих людей сьогодні. Минуле насправді дуже важливо. Твоє минуле дуже важливо. Тому що це безцінна колекція Божої вірності.
Про минуле ми живемо зараз в часі, який прискорюється. Про минуле нема часу думати. Дуже важко знайти час в житті, яке рухає тебе вперед, щоб проаналізувати, щось зробити по-іншому, просто зупинитися і проаналізувати минуле. Але древні люди жили зовсім іншим стилем. Якщо можна, наступний слайд. Ми живемо спиною до майбутнього. В перший раз я почув цю фразу від професора Брайана Вітбена. Це викладач Старого Заповіту у навчальному центрі «Реаліс». І я подумав, це дуже провокативно. Я не погодився з цією фразою. Ми живемо спиною до майбутнього? No, no. Все життя мене вчили по-іншому. Згадайте, що говорить кожен вчитель в школі. Що зараз навчайся, здобудеш якби знання, ці знання допоможуть тобі у майбутньому. Зараз погано щось зробиш, майбутнє буде невизначеним, тому роби щось зараз. Тобто з дитинства і батьки, і вчителі в нашій культурі, в західній культурі орієнтують нас на майбутнє. Тому як так, що ми живемо спиною до майбутнього? Цей професор, він довгий час проводить з бедуїнами, які живуть в Ізраїлі. Він вивчає їхню культуру. Він каже, вони законсервували культуру біблійних часів. Вони навіть пісні співають з першого розділу буття до сих пір біля своїх вогнищ. І він каже, що вони живуть такою тезою, їх світогляд, світогляд древніх людей на Сході, наприклад, в Азії також, він був зовсім інший, ніж в тебе і в мене сьогодні. Ці люди вірили, що ми живемо спиною до майбутнього. Життя виглядає не ось так, я іду у майбутнє, а воно насправді виглядає ось так, я крокую у майбутнє. У такій парадигмі, у такому світогляді, що відомо? Відомо лише минуле. Ти можеш дивитися в своє минуле, бачити Божу вірність в своєму минулому. І це єдине, що ми можемо бачити. Майбутнє, кожна секунда наступна, вона невідома. І цей професор пояснював, що саме тому люди на Сході поважають старших людей. Чому? Тому що старша людина, якій сімдесят років, вона на шістдесят вісім років бачить в минуле. Якщо мені сорок два, я бачу там на сорок. Добре, що я перші роки не пам'ятаю, можливо, свого життя, я не знаю, що я там робив. Але ось на сорок років я можу бачити своє минуле. Тому ось ця ідея, що минуле насправді, воно дуже цінне. І знаєте, після цієї сесії, цього професора, я дуже багато переоцінив. Я почав любити псалми, тому що дійсно в псалмах багато разів описується саме минуле. Все стало в моєму світогляді якби на свої місця. А єдине, що е, лишається мені, якщо я крокую в майбутнє, як я можу впевнено крокувати, якщо я живу спиною і ти живеш спиною до майбутнього?
Єдине, що підбадьорює, дві речі. По-перше, вірність Бога у минулому. Він там мене не підвів. Згадай випадки, коли тобі було важко, ти молився. Він тебе у минулому не підвів. Минуле досі впливає на нас. Це несподівано навіть відкриття для мене, коли я думав про це форум. Думаючи про вплив, ми думаємо як мінімум про теперішнє і про майбутнє. Але насправді, от в тіні наших думок дуже часто лишається десь минуле в стороні. Минуле впливає на тебе. Твої звички сьогодні – це, це результат праці Бога в твоєму минулому. Те, де я зараз знаходжуся, це шлях, який Бог вів мене в моєму минулому. Я насправді живу спиною до майбутнього. Ніхто не знає, що буде там. Тому ми з вами навчаємося і живемо в цій західній парадигмі, коли ми розвернуті наперед. Але варто подумати, я хочу закинути вам цю думку. Подумайте над цією тезою. Тоді що важливо? Якщо Бог єдиний, хто бачить майбутнє, мені важливо слухати Його. Я не бачу. Тому Бог, коли давав заповідь Ізраїлю, Він сказав: слухай, Ізраїль. Тобто акцент в такій системі мислення не на тому, що ти бачиш. Взагалі в Біблії слово «бачити», воно дуже часто асоціюється саме з гріхом. Єва побачила, Ахан побачив, пам'ятаєте? А от слухати – це те, як Бог керує тобою сьогодні. Тому дуже важливо, рухаючись, думаючи про Божий вплив, рухаючись в нашому житті, слухати Його, бачити Його діла в минулому, і тоді наш крок буде впевненіший і впевненіший. Наступна теза. Да, все мало працювати, пульт добрий, але да, якщо можна, наступна теза. Згадати, згадати народжує надіятися. Згадати, пам'ятаєте в тому псалмі? Там написано, що не забувати діл Божих, да, надіятися на майбутнє, покладатися на Бога. Виявляється, минуле, те, як воно впливає на мене сьогодні, Бог у минулому, воно підбадьорює мене надіятися. Ми живемо, живемо зараз в час, коли люди шукають надію. І щоб дати людям надію, зазвичай ми підбадьорюємо їх якимось чином, якимись текстами з Біблії. Подумайте ось про що. В нас є дуже сильний інструмент підбадьорення. Ми можемо підбадьорити себе особисто і людей, просто звертаючи їх увагу на минуле. Якщо до вас підходить людина, вона в розпачі, вона не знає, як далі жити, у розмові можна сказати: дивіться, ви вже тут, зараз переді мною. Бог вже раніше піклувався про вас.
Він давав вам їжу, Він давав вам усе необхідне. Він, подивіться у минуле. Він не кинув вас, Він не полишив вас. І із, з думки про те, що Він незмінний, це означає, що сьогодні Він не кинеть вас, Він не покинеть, не не покине вас. І у майбутньому, яке невідоме, Він також той самий, який не полишить і не, не покине. І таким чином минуле дуже сильно впливає на те, як ми покладаємося на Бога у майбутньому. І остання теза і наше практичне застосування. Особисті свідчення. Слово Б Д Ж багатьом з нас знайомо, особливо ті, хто в Київській області, у нас дуже інфраструктура постраждала під час російської агресії, атаки і війни. І тому люди купували собі безперебійні джерела живлення. Це такий пристрій з акумулятором, там, з інвертором. Коли світла немає, безперебійне джерело живлення, воно підживлює холодильник чи ще якусь там техніку необхідну. Особисті свідчення – це безперебійне джерела живлення Божого впливу на мене та оточуючих. Бог продовжує впливати через людей. І дуже сильний інструмент ти вже маєш, я вже маю. Це твоя історія. Це те, як Бог вів тебе в минулому. Перше свідчення – це, звичайно, про те, як ти прийшов до Христа, як ти з Ним познайомився. Ця історія має вплив. Я хочу зараз розвіяти один дуже популярний міф серед християн. Є такий міф, що люди, які народились в християнській родині, іноді їх називають Д В Р, діти віруючих, Д В Б, давайте, діти віруючих батьків, так? Вони мають менш сильну історію, це міф такий, ніж ті, які пройшли Крим і Рим, були там наркоманами, алкоголіками, тунеядцями і прийшли зі світу до Христа. Чому це міф? І чому така думка, вона навіть зневажає Христа? Тому що і ті люди, які були дуже інтелігентними грішниками, грішниками, які народились в християнській родині, в Божих очах вони були мертвими. І ті люди, які жили в гріху і практикували різні форми гріха, які є явним, вони також в Божих очах були мертвими. Чи є різниця між двома мерцями? Один з них лежить в костюмі з бабочкою, дуже добре вдягнений, і другий просто там вдітий як гопнік. Чи є різниця між двома мерцями? Немає. Однаково велике чудо Христос робить і з тими, і з тими. Він воскрешає цих людей для нового життя. Тому свідоцтво твоє, твоя історія, якщо ти народився в християнській родині, воно таке саме потужне, Відносно дії Христа в твоєму житті, так як і свідоцтво будь-якої людини, яка прийшла до Христа зі світу. Просто подумай про це, що ти був мертвий. Інтелігентний грішник може бути мертвим, але Христос доторкнувся, відродив і дав тобі справді нове життя з Богом. Тому особисті свідчення – це оце джерело живлення цього впливу на людей, на наших друзів, які є в нас сьогодні. Ми хочемо заохотити вас від імені спікерів, організаторів цієї конференції. От у вас вже є цей інструмент. Ми можемо ділитися історією. Чому я не написав особисте свідчення, маючи на увазі історію, як ми прийшли до Христа? Тому що до цієї історії в твоєму минулому Бог додавав ще багато історій. Згадай, як ти хотів кудись поїхати, там не встигав, Бог допоміг тобі з транспортом. Або з поступленням десь в вищий учбовий заклад. Бо в тебе був криза, не було грошей, Бог якимось чином роботу послав, чи людину, яка пожертвувала. В тебе є багато свідчень. І оці свідчення насправді це є інструмент впливу. Ми бачимо, як апостол Павло використовував своє свідчення, він впливав, свої, розказуючи своє минуле. Це дійсно і сьогодні. Зараз я би хотів, щоб ми помолилися, друзі. Помолилися, попросили Божого благословіння далі, щоб Бог міняв наше сьогодення тут. Але завтра цей день це вже буде минуле. І це минуле буде продовжувати на нас впливати. І щоб Господь допоміг нам бачити це минуле, Його вірність і бути інструментами впливу в Його руках. Давайте ми встанемо, я пропоную по двоє, троє, так, ви можете молитися один за одного і також помолимося за Україну. Добре? Я помолюся потім в завершенні, даю вам час для молитви. Давайте молитися, друзі.